Короче, шукаємо Андрюхи Депова дівушку в Хмельницькому. І я йому кажу: слухай, давай незаміжню, давай, типа, реєструйся на Тіндері.
Не заміжню.
Але, типа, їхали ми сюди от на Дністер. І до Світи, типа, приходить від її подружки повідомлення, що я зареєстрований в Тіндері як Дмитро, тридцять шість років.
Похожий?
Ну, похоже, да.
Ну,
Типа, це з якогось мого відео, типа, по-любому стирили. І не дуже удачний ракурс, але гляньте, рост сто вісімдесят сантиметрів. Ну, друзі, я два метра. <laughs> Хто не знав, типа, промахнулися.
дальше.
Далі.
Домашні улюбленці, собака. Ну тут попали.
Ну ладно, собаку люблю, курю. Хорошо. Тренування іноді, ну теж хай. Підходить плюс-мінус.
Що там далі?
Бля, даже тілець написали, вгадали даже.
Вгадали.
Вгадали, що даже тілець. А саме головне,
Що, що там маю дітей і хочу більше, оказується.
оказується, і так двоє дітей, а хочу ще більше. Так що, блін, друзі, оцей фейковий акаунт, ви з нього ж ні хрена не получите. І хто це зробив, да, хто це зробив тридцять шість років, Дмитро, повірте, в мене по сто п'ятдесят тисяч підписників, і всі знають, хто я, хто моя дружина Свєта, хто мої друзі.
Простий одяг в тебе. А не нельзя приділити хто?
Так що не користуйтесь. А ти, Андрюха, все одно попробуй. Але напиши, що ти Андрюха Величка, що ти от-от треба обов'язково писати правду.
Коротше, правду треба писати, так?
Ну, бажано для результату.
Все, домовились.
Да.
Бо ми так познаємо.
Ну, а кому, типа, потрібен завідний жених, лишаю отут, тут, типа, Андрюхіну сторіночку, переходьте.
Що ти мене смущаєш? Але так, да, дівчата, пишіть.
Пишіть. Слава українцям!